Привіт, мої совенята! Сьогодні продовжимо слухати цікаву історію мишачого рок-гурта. Як ви пам'ятаєте, до них приєдналася польова мишка. І що буде далі, давайте послухаємо. Бійка. Наступного дня репетиція знову почалася сутичкою. Олько Камуфляж прийшов із тактичним наплічником, поки ховав його на долішній полиці між книжками, Гібсон мало не розтягнувся на підлозі. Перечепившись через покинуту там сумку планшет, але тільки-но Гібсон нахилився, щоб підняти її за ремінці, Олько опинився поруч. «Не лапай!» «А ти не розкидай свого барахла», – вищирився Гібсон. Зазвичай репетиції розпочиналися з жартів, а тут уперше взялися за інструменти з похмурим настроєм. Репетирували годину, другу, але діло так і не йшло. Хто у луг, а хто у плуг, сумно констатувала Мишкова. А все тому, озвався з торшера Лилик, що я не маю тарілок. Яких тарілок? Не зрозуміла Глаша. Дзень, проспівав Лилик. Мені потрібні тарілки, я ж не можу барабанити по торшеру і вигукувати «дзень, дзень», а для цього є тарілки. Я ж казала, розбагатіємо й купимо тобі справжню ударну установку, пообіцяла Мишкова. А тепер за роботу. Стій! Підняв вгору вказівний палець Гібсон. Згадав! Згадав, де я їх бачив. Кришки від іграшкових банячків. За ніркою Мишкової у підвалі стоїть ящик зі старими дитячими цяцьками. Весь в павутині і давно нікому не потрібний ящик. А в тій купі поломаних забавок дві кришки від іграшкових банячків. Я навіть одного разу спробував погримати тим посудом. Це саме те, що нам потрібно. Лилик має рацію. Чекайте на мене тут, я хутко. І він зник у нирці під столом. Минуло хвилин із 10. Джойстик саме показував мишам новий музичний сайт в інтернеті. Аж раптом Лилик, який дивився у монітор догори ногами, показав крилом у бік нірки. Щось там не те. Де? Що таке? У підвалі якийсь рух, я чую, як повітря коливається. Усі прислухалися, навіть Джойстик. Наушники цього разу висіли у нього на шиї, як комір, і тоді усі почули, як із нірки долинає далеке сопіння і тривожні звуки ударів. «Слухай мою команду», – підхопився Олько Камуфляж, застібаючи на собі сумку планшет. «Дівчатам залишатися тут, Лилик лічить до 10 і летить за мною. Джойстик стоїть біля нірки з он тією дерев'яною кеглею. Бачиш? Тільки притулившися ближче до стіни, щоб тебе не було видно з нірки. Якщо хтось чужий сюди дертиметься, ти знаєш, що робити».
Якщо будеш потрібний, ми тебе покличемо. Лилику, починай рахувати. І Олько зник в отворі у стіні. Усі перезирнулися. Лилик мовчав. Раз, два, три, почала рахувати білявка Баська. Чотири, п'ять, підхопив Лилик. Шість. На слові дев'ять він зник у темряві, а решта вихопили з іграшкового боулінгу по кеглі й, міцно стискаючи зброю в лапах, вишикувалися обабіч нірки. Баська з Галкою ліворуч, Мишкова з джойстиком праворуч. Через кілька хвилин напруженого чекання у глибині нірки почулося сопіння. Глухі голоси, миші приймали бойові стійки. Першим із темряві висунувся розбитий до крові ніс Гібсона. Миші запищали, покидали кеглі на підлогу і, ухопившись за щура, затягнули його до кімнати. А з ним і Олько, який ввів побитого у підвалі, перекинувши його лапи собі на шиї. Відтак випорхнув і Лилик, якому теж перепало. Що сталося? Закричали мишки. Михайлик, він щойно надійшов, миттю оцінив ситуацію і побіг по перекись водню, вату та зеленку. Огляд постраждалих показав, що все обійшлося малою кров'ю. Лилика не ушкоджено, кров на ньому була Гібсона. На Олькові ні подряпини, а Гібсон поранений, ще й ніс роздуло. Поки Михайлик обробляв рани, поки залив їх зеленкою, а дівчата дружньо дмухали, щоб не пекло. З'ясувалося, що сталося у підвалі. Гібсон знестов ящик з іграшками, взяв покришки й дві лялькові баняки без ручок. Поскладав усе в подерту торбу й мав уже повертатися, та дорогу йому заступили підвальні щури. О, брате, чого сам один? Що робиш на щурячій території? Покажи, що тянеш у торбі. Вони добре знали, з ким мають справу, але вдали, ніби не відразу впізнали давнього знайомого. То це ж Гібсон, хлопці. Той, що з мишами знається. Де твоя гітара, бринькале? І почалася шарпанина. Що ж ти нас ганьбиш, виродку? Що таке бачиш? Аби щур із мишами не приятелював. За таку ганьбу треба братам компенсацію платити. Хтось поцілив Гібсонові у ніс. Гібсон дав здачу. Спалахнула бійка троє на одного. Якби не Олько, хана б мені. Гібсон, сповитий у бинти по самі очі, ледве ворушив розбитими губами. А я влітаю з-за рогу, опа, що коїться? Олька аж розпирало від вражень, він почувався, немов риба у воді. Аж бачу, а заюшеного кров'ю Гібсона пацюки мушлотять. Несправедливо, хлопці, троє на одного. За такі речі слід відповідати.
Він одного раз межи наглі очі, підхопив розповідь постраждалий, другому два у зуби, третьому під ніс. Мишам мову відібрало. Олько розкидав здоровенних підвальних пацюків. Не може бути. Ще скажи однієї лівою, недовірливо мовив Джойстик. Чому лівою? Правою, засміявся Олько. Взяв у праву руку електрошокер, він завжди зі мною у планшеті, маленький, як кулькова ручка. Тільки б, думаю, не зачепити Гібсона. На задорожньому полі, особливо темної ночі, з електрошокером спокійніше. Несподіваний, як укус бджоли, удар струмом, і будь-який нахаба відскакує від тебе на безпечну відстань. І часто ти його застосовуєш? Запитав Михайлик. Оце вперше, вірите? Дай подивитися, простягнув лапу Гібсон. Обережно, попередив Олько. Сильно струмом не вдарить, але щипне добряче, кнопку не натискай. Лилику, покликав кажана Михайлик. А ти чого мовчиш? Що ти в підвалі робив? Лилик злетів униз, зачепився лапами за крісло й спинув своїми плечима. Лилик теж молодець, поплескав Гібсон Лилика по спині. Залітає, а в нас гармидер, крики, зойки. Він тут як рикне, крилами як затріпоче. Морду таку зробив, що в серце в п'ятки втекло. Скажений бульдог. Дивіться, яка в них бійка була. Слово честі у голові промайнуло, а може, це не наш Лилик? Добив підвальних, остаточно морально добив. Тікали, немов від справжнього вампіра побачили. Супер, супер! Плескала у долоньки білявка Баська. А хлопці все не могли заспокоїтись. Переповідали то одну деталь сутички, то іншу. Одне добре, зробили висновок Олько Камуфляж, що ми з собою гітар не мали. Ось вони, наші красунечки, живі й неушкоджені. Пацюки й пацюні, остаточно ожив Гібсон. Чи не затяглася наша технічна перерва? Мишва припинила балачки, акуратно встановила в торшерні ударну установку, банячки та банячкові покришки. Лилик умостився всередині конструкції, все миттєво випробував голос, зігравши енергійну суміш коломийки та тарантели. Заходилися репетирувати. І все пішло так добре, що у веселому нетерпінні музиканти ніяк не могли зупинитися, аж зголодніли. Ну що, перерва? Запропонувала Мишкова. У животі вже бурлить. Обідня перерва, оголосив Олько. Де наша похідна кухня? Під поглядами здивованих мишей. Яка похідна кухня? Звідки?
Він витягнув із-за двох енциклопедій свій тактичний наплічник, а з нього торбинку зерна. Не думайте, не крадена, пояснив він, це пшениця, що на землі із колосків сипеться. Здорова мишача їжа, без хімії. Смачно хрумкотіли всі, окрім Баськи, яка боялася погладшати. Я схильна до зайвої ваги, знову пояснила вона, тому намагаюся уникати вуглеводів. Але в кімнаті стояло таке злагоджене, таке завзяте хрускотіння, що Баська трохи повагалася, а тоді махнула лапкою і взяла собі зернину. Хрум! Апетитно відкусила вона половинку. Хрич, хрич! Озвався Гібсон. Хруч, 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 підтримала їх Мишкова. Хрум! Хрич, хрум, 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 хрич. Михайлик наїв сирого зерна, тому він просто запустив руку в мішечок, черпнув повну жменю і пропустив пшеницю крізь пальці. Зерно із сухим шурхотінням посипалося з долоні у торбинку. Чш, тиш, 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 тиш. Дрібно постукав по задньому боку своєї гітари Олько Камуфляж. На його думці, у цій музиці звуків бракувало саме цього – тич, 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 тич. І пішло-поїхало, нова пісня зароджувалася. Хрум, хрич, хрич, хрум, хрич, хрич, хруч, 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 хруч. Тш, тш, тич, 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 тич. У нас обідня перерва, ми не працюємо, вигукнула Мишкова. Пісня називається «Обідня перерва». А тоді голосом ведучої додала «без слів». А вбік ніби комусь пояснювала, скоромовкою докинула. Лише хрумтіння, дві гітари й приспів промовка. У нас обідня перерва, ми не працюємо. Того вечора репетирували довго, ще ніколи такої тривалої репетиції не було. Михайлик час від часу відволікався і навіть встиг щось у своїх шкільних зошитах написати і в книжках прочитати. Пішов до батьків здавати уроки. Сьогодні в нього був перевірочний день, коли мама й тато переглядали щоденник та зошити. «Можна я у вас заночую?» – запитав Улько, коли Михайлик повернувся. Засидівся, а додому так далеко. А вже ж, залишайся, Гібсона теж нікуди не відпустимо. Куди йому з такою мордякою? А Глашу хто проведе? Гібсон на диво не сперечався. Я проведу, запропонував Лилик. Он моя дупляста липа, з вікна видно. Підкину Глашу і до себе. Хлопці схопилися. Глаша, а де моя мобілка? Усе, поставила крапку Мишкова, ледве лапи волочу. Я теж пішла. Усім бай-бай. Глашо, що твоя мобілка робить біля моєї нірки?
Концерт. І ось настав день, коли Михайлик сказав: пора дати перший концерт. Пропозиції зустріли мовчанням. А не зарано, засумнівалася Мишкова. Мені збоку краще видно, тобто краще чути. Маємо концертну програму з кількома піснями. Миші захвилювалися, навіть зухвалий Гібсон та незворушний Олько Камуфляж. Навіть завжди впевнена в успіху Миша Мишкова завмерзла посеред кімнати, нервово стикаючи лапки. А що? Нарешті озвалася вона. Справді пора. А де? Коли? Перед ким? Запитала Баська. Таких деталей я ще не знаю, відповіла Мишкова. Запитайте продюсера. Вона зиркнула в бік Мишка. Знаю лише, що ми справді готові до виступу. Знаю, що будемо відомі і успішні, і багаті, нагадав Лилик. Ти казала, що ми розбагатіємо. І багаті, погодилася Мишкова. А от як це все налаштувати, не знаю. Я не тактик, я стратег. Зате я знаю, сказав Михайлик. Призначимо день виступу раз. Розклеїмо оголошення у під'їзді, на стовпах, на паркані. Два. У зазначений час відчинимо вікно. Три. Виходите на підвіконня, як на сцену, і концерт починається. Чого мовчите? Перелякалися? Хто перелякався? Відгукнувся Лилик. Я спокійний, як Глашина мобілка. Я готовий. Хлопці, де моя мобілка? Згадала Глаша. А хай їй грець, ще жодного разу не обізвалася, навіть голосу її не чула. Я теж готова до концерту. Трохи лячно, якщо чесно. Лилик вибив барабанний дріб і вдарив у тарілки. Але дуже хочеться подивитися, як нас прийматимуть. Усе. Я вже пишу текст оголошення. Заходилася шукати папір та ручку Баська. У віршах чи у прозі? А день який призначимо? А за свого пульта озвався Джойстик. Завтра, сказав Гібсон. Чого відкладати? Тільки ми й досі не маємо назви. Треба якось назвати свою рок-групу. Миші, щурі, пацюки, пацики і пацюні. Мишкові миші. Увірвала його Мишкова. Як вам така назва? Згода! Закричали миші. Наступного дня у призначений час, незважаючи на розвішані в кількостях місцях оголошення, під вікном прогулювалися лише кілька мам з малюками. На винесених із дому кріслах сиділи під дуплястою липою дві бабусі, захоплені своїми розмовами. Вони не звертали увагу на сцену підвіконня. Кілька хлопців завзято ганяли м'яча, намагаючись роздивитися, що коїться під вікном. Миші штовхалися біля щілинки між фіранками на вікні. Не бачили оголошення чи що? Не вірила своїм очам мишка. Вона була впевнена, що збереться натовп.
Не все так зле, заспокоїв друзів Лилик. Гляньте-но уважніше, справді не такий уже й малолюдний був двір. Під балконом першого поверху в будинку напроти сиділа кілька котів. Вони не зводили очей із мишкового підвіконня. Раз у раз визирали з підвального вікна довгі щурячі носи, поводили вусиками, щось винюхуючи, а в дуплі липи поблискувало кілька пар чиїхось очей. «Лилику, хто це там у тебе?» – поцікавився Джойстик. Дивіться, які на дереві гарні мишки летючі. «Мої брати і сестри, двоюрідні та троюрідні», – відповів Лилик. «Я мушу стати багатим і купити мансарду з вікном на високий замок, щоб усім вистачало місця. А ти гадав, я лише для себе про мансарду мрію. Усе, пора», – зібрався з духом Михайлик. «Призначили початок на 6-ту вечора, то й починаємо о 6-й. Хоч би нас слухав навіть хтось один, гратимемо як для себе, не боїмося і не тремтимо. Готові? Оголошую». Михайлик розсунув фіранку, розчахнув вікно навстіж і побачив маму й тато. Вони встановлювали у траві довгу лавку і запрошували на неї сусідів. Михайлик утамував хвилювання, кахикнув і виголосив: «Дорогі друзі, ми дуже раді, що ви прийшли на наш перший концерт. Перед вами виступає рок-гурт «Мишкові миші». Далі все відбувалося немов у тумані. Перша пісня прозвучала досить невпевнено. На жодній репетиції такого не було. Хвилювання, що охопило мишей, заважало затискати та збивало з ритму. Не встигли змовкнути останні акорди пісні, як із підвального вікна вигукнувся свист. Це щурі намагалися зірвати концерт, але решта слухачів підтримували артистів оплесками. На другій пісні і музиканти, і Глаша заспокоїлися. На третій виникло відчуття зіграності, а далі почало наростати й міцніти завзяття, що охопило мишей у найкращі хвилини репетиції. Кажани, лиликові брати і сестри вилетіли з дупла, повисли на гілках і завзято плескали крилами. Хлопці-футболісти припинили гру, сіли у траві і зацікавлено спостерігали за тим, що відбувається на підвіконні. З пісочниці, позабувши відерця й лопатки, вибралися малюки і влаштувалися під вікном дискотеку. У гурті школярок, що виник під вікном, одна дівчинка раз у раз повторювала: «Яка мишка, який голос, я хочу взяти в неї автограф». У перерві за лаштунками розпашіла Глаша кинулася до хлопців. «Бачили? Це ж моя дівчинка!» Але дівчинка так і не впізнала Глашу. Красуня-співачка З дивоголосом нічим не нагадувала їй власні забуті на підвіконні іграшки. Закінчився концерт бурхливими оваціями. Глядачі довго не відпускали зі сцени мишкових мишей, а ті й самі не прагнули йти. Повторили на біс кілька пісень і тільки тоді, махаючи лапами, оглядаючи і наштовхуючись одне на одного, зійшли зі сцени. Поки мама готувала вечерю, тато зробив артистам пропозицію. Запросив їх на радіо до своєї студії записати пісню і пустити їх в ефір. «Ви зробили хороші пісні, – сказав він, – однак це лише перший крок. Якщо працюватимете, як дотепер, усе, що ви задумали, здійсниться». «Ми готові, тату, – сказав Михайлик. «А чи ви з мамою здивувалися сьогодні, побачивши нас у вікні?» «Ми, синку, давно здогадувалися про те, що тут відбувається. Якби ти раніше розповів про мишкових мишей, знаєш, що я б на це сказав? Що час і тобі спробувати себе у музиці. Хочеш, підемо у музичну школу на прослуховування. Вашій команді не зашкодив би клавішник або саксофоніст». Мишки напружилися, коли до кімнати зайшла мама. Джойстик завмер. Справжнісінька пластмасова комп'ютерна мишка. Гібсон зберігав незворушний вираз морди. Він намагався не усміхатися, щоб не налякати маму своїми зубами і довгим хвостом. Із карнизу пискнуло. Це Лилик. Закотив очі, зробив півколо і завмер з головою, як ніколи досі. Зомлів, перша второпала Мишкова і промовила, глянувши на маму, натякнула. Мабуть, з голоду. Отож бо, охоче підняла її мама. Запрошую усіх на святкову вечерю. Мийте лапки і за стіл. Отакою нині буде крапка. Тато з готовністю підвівся. Правильна крапка. Погодилася Мишкова. Найкраща крапка. Смачна. Ось така історія в нас була сьогодні з нашим гуртом. Дивіться, як вони дуже гарно виступали. Надіюсь, ви заснули і вам казка дуже сподобалася. Солодких снів! Бувайте!